Всім привіт! Я знову з вами, як завжди. І сьогодні я у Стандоф оцінюю графіті, і скіни, графіті, все, що додали в Стандоф у зимній колекції. Перше, що я буду оцінювати, так це по оцінках. Це я оцінюю на 3 з 10, не дуже гарна графіті. Це теж, ну, вже 3 з одиницею. Це вже, кстати, 5 з 10. Оце 6 з 10. 9 з 10. І 7 з половиною. Друге. Ой, я оціню. Наклейки. Ой, брілки. А цей брілок я оцінюю 2 з 10. Цей 3 із тройкою. Це вже 5, 5. Це я оцінюю 6. А це оцінюю 8. А це 7 із половиною. Ну, це і гарніше. Мені цей брілок нравиться більше. Через що я їх оцінюю, це просто мої думки. І наклейки. А таку наклейку я оцінюю, якщо чесно, 5 з 10. Це теж 5 із 10. 6 з 10. 5 з половиною. 7 з 10. І 10 з 10. Оцінюю. Мені нравиться цей Battle Pass. І ми вже оцінили це. Це таке ми пооцінювали. Тепер скіни. 590 я оцінюю 5,5. М4 5 із шістеркою. Тек 9 7 7. 5-7 оцінюю 4 із дев'яткою. М40 оцінюю 7 із 10. АК-12 оцінюю 9 з 10. А тепер сюди. Знову я остану на кінці. Пушка вал. Гарний скін, але якийсь не дуже мені зайшов прям. Оцінюю 6 із дев'яткою. Граната. Цю гранату я оцінюю 9 із 10. Перчатки. 10 з 10. Це 6. 6. Один тупо. Ну, гарний спас. Ну, цей спас, я, якщо чесно, я його оціню доволі нормально. 5 із 5.
Перчатки я вже оцінив, гранату смок. Оця граната мені, кстати, понравилася з шістеркою. Оцю наклейку 3 з 10. М4А1 10 з 10 тупо. І последнє. Що нам осталося? Правильно, ножи. Сюда. Там-то я оцінюю 9 з 10. Цей ножик я оцінюю 8 з 10. Оце я оцінюю 9,5. Оце тупо 10 10 із 10. Оце 9 і 9. А це 9 з половиною. Ну і цей Battle Pass оціню, що нам все робить. Оцей Battle Pass мені прям не дуже зайшов. Ну, я цей весь Battle Pass оціню, якщо чесно, на 6 з 10. Цей Battle Pass я оцінюю тупо в 10 з 10. А оце я оцінюю 9 з 10, бо воно маленьке таке. А оце я тупо оцінюю просто 6 з 10, бо наче тут нічого особого нема. Ось подивіться на М-ку. Просто подивіться на М-ку ту. Оцю М-ку. Вона під дігла на 25-му уровні, а колись було на 30-му. Оцінюємо АК-12. АК-12 я оцінюю, якщо чесно, 7 із 10. Та даже не 7, а 5 із п'ятеркою. М4 4 і 1 із 10. А весь Battle Pass я оцінюю 6 з 10. Це все тупо 10 з 10. 9 з 9 10. А це 6 з 10. Тож тепер ти знаєш, наскільки мені понравилися Battle Pass. Тому підписуйся на канал, став лайки, відео будуть виходити частіше по тій причині, і будуть відео все інтересніші. Удачі всім, пока-пока.